Чи знаєте ви, що ваші життєві цінності приводять вас або до жахливого пекельного життя, або до райського блаженства і на землі, і у вічності? Усі людські цінності діляться лише на дві категорії – це вічні та смертні, райські та пекельні, божі та диявольські. І за підсумком, саме ваші цінності впливають на всі ваші думки, рішення та вчинки. Вони визначають якість і фінал вашого земного життя і те, де ви проведете всю свою вічність – у пеклі чи у раю.
Звідки ж беруться цінності, що впливають на ваше не тільки земне життя, а й на потойбічне існування? Насамперед, цінності закладаються через тих людей, яких ви слухаєте. Тому дуже важливо слухати Ісуса Христа та Його посланців, щоб мати вічне життя.
Христос помер, Він був у пеклі, потім воскрес із мертвих і зараз царює на небі разом із Богом Отцем. Ісус показав нам, що відбувається за межею смерті, на прикладі двох реальних людей. Один чоловік, він названий багатієм, помер і опинився у пеклі, а іншого після смерті ангели забрали до раю. Його звали Лазар, що означає «той, хто сподівається на Бога». І там, у потойбічному світі, відбувається діалог, в якому ми чуємо про цінності, які привели одну людину до пекла, а іншу до раю.